Дизельним портативним обігрівачем. Це у нас бренд WinHot. Я подивився, у них просто найкращі ціни в Україні, тому ми замовили саме у них. В бак у нас влізло чотири і сім літра дизеля, я повний бак на заправці одразу залив. Тут, в принципі,
Принаймні так сказали на кло, а ми всі знаємо, як кло заливає бензин.
<laughs> тут у нас є дві клеми, плюс-мінус можна його живити від мережі двісті двадцять вольт, ну, наприклад, від EcoFlow, а можна від дванадцяти вольт від акумулятора. Тут у мене є дуже багато різних запчастин, вихлопна труба, різні патрубки. Коротше, дивіться, яка конструкція у нас вийшла. Чотири тут труби, ну і знизу дві. Є в комплекті ніжки. Я вон дві дровинячки знайшов, такі підклав, я думаю, їх, в принципі, має вистачити. В наметі у нас, бачите, є спеціальний отвір для таких випадків. Зараз ми всі...
Цікаво виглядає. <laughs> Шоу довгоносиків.
Так. Хоп.
Пристроїв всі чотири носика.
Глушник. Акум.
Воно точно не вибухне.
Та немає. <laughs> Все, зараз ми чуємо, воно починає так клацати. Це насос качає у нас паливо. Ну і все, за дві хвилини має вийти на робочу температуру. Чуєте, який звук? Це воно вже починає працювати як треба. Зсередини ось так воно все виглядає. Ну, вже тепле повітря йде. Можна потім, ну, регулювати, додавати більше, менше. Наша Webasto працює від літій-залізофосфатного акумулятора LiTime, який ми отримали з Німеччини. І ось буквально на днях отримали ще одну